Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі, всіх гостей, а також підписників свого каналу. Трошки вдосконалив свій оприскувач, купив нові розпилювачі. Ось такий сто десять нуль два і сто десять нуль п'ятнадцять. Скажу зразу, вони дешеві. По таблиці перевіряти нема сенсу, треба перевіряти так, як є, наяву, в реальному часі. Пробувати, скільки там на час вилиє, або пробувати на городі. І заодно повикидав отих, що в мене було два маленьких насосика, поставив ось такий насос. Його продуктивність тридцять п'ять літрів в хвилину, але він не дає великого тиску, не більше двох атмосфер. Хоча дзвонив до продавця, казав, що п'ять атмосфер, трошки збрехали мене. Тому який би я розпилювач не поставив, чи синій, чи жовтий, чи зелений, більше двох атмосфер тиску він не піднімає. Зате, повторюсь, продуктивність в нього велика, тридцять п'ять літрів в хвилину. Тут зразу зроблено на швидких розйомах, що можна зняв насос, забрав і без питань. Ну, от таке. Збираюсь кропити сою, але почекаю, поки сонце сховається. Буду кропити десь виливом сто п'ятдесят літрів на гектар. Весною кропив тими малими насосиками. От моя пшениця. Це було вісімдесят літрів на гектар. Ще треба було дати щось по колосу, але вже тим дирчиком не хотів нічого толочити, залишив так, як є. Але як бачимо, поле вісімдесят сотих, жодного бурянця нема. Тому не все так залежить, скільки ми лиємо, а все залежить, як нас розпилює форсунка і, звісно, якість препарату. Отак коротенько. А, нагадаю, у мене е, оприскувач на десять форсунок, відстань між форсунками п'ятдесят сантиметрів. Ну, на тому насосі можна ще додати зо дві-три форсунки, подивлюся, може зимою так і зроблю. Ну, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо вподобайку і не забуваємо підписатися на канал. Всім дякую за увагу.